Чоловік каже дружині: Люба, мушу зізнатися, я тебе зрадив. Дружина: я тебе теж. Чоловік: перше квітня. Дружина: а я в лютому. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Іспит в медінституті. Виходить сумний студент, його обступили одногрупники. Що, здав? Та ні. Чому? Бо він таке дурне питання задав. Яке? Що потрібно мати для клізми? А ти що? А я відповів дупу. До шефа заходить співробітник. Михайло Івановичу, ну коли ж я нарешті отримаю відпустку? Яка іще відпустка, Валеро? Ти й так усе літо просидів біля відчиненого вікна. Ізя у лікаря. Докторе, я ж вам вкотре пояснюю, я дійсно хворий. А я вам кажу, це ви собі навіяли, нічого у вас такого немає. Але ж я дуже погано почуваюся. Це все ваша самовразливість. Ось вам моя порада. Повторюйте собі, я здоровий, я здоровий, і будете чудово почуватися. Ну, спасибі. Ізя встає і йде. Лікар: стривайте, а гонорар. Це все ваша самовразливість, лікарю. Повторюйте собі, мені заплатили, мені заплатили. І будете у чудовому настрої. Застілля. Гості вже п'яненькі, почалися традиційні балачки. Куме, а ви в курсі, що одні батьки, щоб діти відрізняли редиску від редьки, знали, як росте картопля, везуть своїх нащадків на дачу або город? Ну, логічно, а інші? А інші просять призначити свого синка міністром сільського господарства.